Чи можна мати два параграфи в Німеччині одночасно? Це питання виникає у більшості в тих, хто не хоче змінювати українські права на німецькі. Я вам скажу відразу, що так, можливо мати два параграфи одночасно. Але якщо переходити, наприклад, з двадцять четвертого параграфу на вісімнадцятий, як це відбувається? Ви спочатку відмовляєтеся від двадцять четвертого параграфу, а потім вже подаєте заяву на вісімнадцятий параграф. Тобто це стандартно, як ви отримаєте параграф. Але якщо ви не хочете відмовлятися від двадцять четвертого параграфу, ви паралельно з подачею заяви на вісімнадцятий параграф, ви пишете лист у міграційну те, що ви хочете зберегти двадцять четвертий параграф. І пояснюєте там свою причину, чому ви хочете зберегти двадцять четвертий параграф. Прямо так і пишете, що ви не хочете відмовлятися від українських прав, щоб не здавати на німецькі. І це рішення відбувається індивідуально до кожного, тобто це не так, що ви написали і всім, і всім вони прийняли, ви маєте відразу два параграфи. Якщо ви виконуєте всі їхні умови, то зрозуміло, що вам і дадуть змогу мати паралельно два параграфи. Якщо хтось залишився на двох параграфах, обов'язково пишіть у коментарях, чи важко вам було залишити двадцять четвертий, та підписуйтесь.